Всім гарного вечора. Сидимо в парку, вивела малих трішки погуляти. А тут такий вітер дує, що просто якийсь капець. Я ще захворіла, блін, <clears throat> погано себе почуваю. А погано не погано, а мусиш з дітьми погуляти. Приготувала трошки їсти, поставила картопельку запікати в духовку з м'ясом і зробила шубку. Якось так. Завтра субота, в школи не буде, так що можна буде трішки подовше й поспати і відпочити від цих уроків, від цієї школи. Дівчата мечуться, їм скучно, а мені дуже весело. А що ви хочете, щоб вам було не скучно? Там дує великий вітер, я туди не буду йти. Тут тихіше.
Ти що? Зато тут грязніше.
Ну, тоді будемо йти додому.
Люди, ся тут
Гуляємо в парку коло сільської ради. Звісно, тут трішки безлад, люди накидають сміття, ніхто не прибирає. Якось так. Всім гарного вечора.